Все про відхід українських захисників із Авдіївки, вражаючі відео та думки військовослужбовців. І найголовніше, чому частина бійців потрапила у російський полон. Про все це розкажу вам я, Наталія Мартинюк. Ви на каналі «Фабрика новин». З вас лайк і підписка, а я розповім деталі. Частина українських захисників, які тримали Авдіївку, потрапили у полон до російських загарбників. Про це повідомив командувач оперативно-стратегічного угрупування військ «Таврія» Олександр Тарнавський. Генерал зазначив, що наші воїни потрапили до рук окупантів, так як відхід українських підрозділів з Авдіївки не завершився. Далі пропоную послухати його цитату. Вихід особового складу з Авдіївки відбувався відповідно до плану, розробленого з урахуванням різних сценаріїв та можливої зміни оперативної обстановки. Та все ж на заключному етапі операції під тиском переважаючих сил противника деяка кількість українських військовослужбовців потрапила в полон. Кінець цитати. Олександр Тарнавський також зазначив, що відповідні українські інституції звернуться до міжнародних гуманітарних організацій, а також країн-посередників, щоб із полоненими гуманно поводилися. Він також додав таке, цитую: «Боротимемося за звільнення всіх побратимів». Кінець цитати. Про те, що вихід з Авдіївки ще триває, повідомляють бійці 3-ї штурмової бригади. На цьому відео робота українських воїнів в умовах інтенсивних боїв. Бійці зазначають, що майже кожне переміщення і ротація наших сил в Авдіївці супроводжувалася російськими безпілотниками та артилерією.
За синю будівлю вхід з двору, в підвал зразу! Едем, едем, едем! Все, поїхали, поїхали!
Зараз у цьому промисловому місті перебувають дві загальновійськові армії РФ, спецпризначенці ГРУ та підрозділ, сформований з полку так званої ДНР, який став бригадою. Загалом йдеться про щонайменше 15 тисяч російських військових. Про це каже речник 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін. Він також зазначив, що в Авдіївці співвідношення сил в артилерії 1 до 10. Заважає відходу українців одна з найсерйозніших загроз – керовані авіабомби – каби. Ось цитата Олександра Бородіна щодо цього. Ми стикалися з ними і біля Бахмута, але це були, ймовірніше, локальні застосування з довгим прорахунком. Економія, грубо кажучи, це дорогий боєприпас, його застосування – комплексна операція. А ми говоримо про цифру 60 кабів за добу. Це означає, що росіянам дали повний карт-бланш щодо БК.
Вони подекуди застосовували їх на позиціях, де були 2-3 бійці. Кінець цитати. А тепер подивіться на карту. Нині Збройні сили Росії повністю захопили Авдіївку. Ось що написав екс-командир полку «Азов», а зараз майор ЗСУ, заступник командира 3-ї ОШБР Максим Жорін, власне, стосовно відходу українських військ з Авдіївки. Третя штурмова бригада за свій період перебування в Авдіївці встигла перебити тисячі російських окупантів, знищити купу техніки. Але головне, нам вдалося зберегти більшість свого особового складу, що надзвичайно важливо для того, щоб далі вбивати росіян та звільняти свої території. Станом на зараз операція по перегрупуванню військ триває. Вихід з Авдіївки – це було правильне та логічне рішення, але надзвичайно складне в реалізації. Ситуація в цілому на цьому напрямку важка. Попереду нас чекають дуже складні бої. Кінець цитати. А от командир 3-ї окремої штурмової бригади Андрій Білецький обіцяв повернутися в Авдіївку. Цитую. «Дякую бійцям за гідний бій, який дали ворогу в Авдіївці в умовах тотальної переваги росіян в живій силі, техніці і снарядах. Зробили все і навіть більше. Дякую за стійкість кожному. Відходимо на підготовлені позиції, щоб повернутися і завдати ще потужнішого удару. Дякую командуванню за виважене рішення. Бій триває». Кінець цитати. Нині стало відомо, що евакуаційний коридор для відходу українських воїнів з Авдіївки забезпечували бійці спецпідрозділу ГУР. Зазначається, що впродовж тижня з моменту наказу головкома про відхід спецпризначенці Головного управління розвідки під час оборонної операції на Авдіївському напрямку використовували, зокрема, бойові броньовики українського виробництва «Сікач» та «Характерник». Вони чудово зарекомендували себе в бойових умовах, зазначили розвідники. Міністр оборони Рустем Умєров назвав уроки, які Україна засвоїла після виведення військ з Авдіївки. Він оцінив, що Збройним силам потрібні системи ППО та артилерійські снаряди. У своєму дописі зазначив, що над цим працюють, а ще будують та посилюють фортифікації. Власне, цитую. «Рішення берегти людей правильне. Авдіївку повернемо», зауважив міністр. На боці ЗСУ також в Авдіївці працює російський добровольчий корпус РДК, який здійснювали успішні рейди на територію Білгородської та інших областей РФ. Послухайте цитату з їхнього допису. Штурмовики русского добровольческого корпуса и в данную минуту продолжают удерживать позиции, уничтожать живую силу противника и брать пленных. Наши минометчики и операторы БПЛА также осуществляют огневую поддержку и не дают врагу перерезать последнюю дорогу в город. У нас есть погибшие и раненые, но бойцы готовы стоять насмерть. Кінець цитати. Українські військові, розвідка Великої Британії та аналітики Інституту вивчення війни зафіксували, що Росія використала надзвичайну кількість військ. За даними британської розвідки, до 8 бригад у спробі захоплення Авдіївки. Втрати Росії під містом, за даними Генштабу ЗСУ, оцінювалися у десятки тисяч чоловік та сотні одиниць бронетехніки, що зробило співвідношення українських до російських втрат приблизно 1 до 7.
І наостанок пропоную подивитися вражаюче відео, як наші воїни, українські захисники, відходили з Авдіївки.
Усім привіт. Наша група виходить з Авдоса. Вроді би всі живі. Ультрас, давай, братка. Не знаю, чи дійдемо. Кольцо зжимається. Поки ще живий. Люблю вас всіх, синули. Що зміг, ти зробив в цьому житті.
Дякуємо усім українським героям, які продовжують боротися за вільну і незалежну Україну. А ви, наші глядачі, пишіть ваші враження від почутого та побаченого у коментарях. Тисніть на лайк і підписуйтесь на Фабрику новин. До наступних зустрічей.